Привіт, жопки! Як ви вже всі знаєте, сімнадцятого лютого мав відбутися бій за звання абсолюта у надважкій вазі між українським поетом і футболістом Олександром Усиком та циганським сервелатом Тайсоном Ф'юрі.
Отпусти и забудь.
Але Фура отримав розсічення, тому бій перенесено, аби циганські коні та ведмеді встигли зализати ранку Тайсона. Новою датою мордобою призначено вісімнадцяте травня. Нагадаємо, що це вже другий поспіль перенос івенту. У цьому зв'язку виникає питання, чи вплине уся ця часово-просторова логістика на Усика як бійця? І якщо вплине, то як?
Это тебя ебать не должно.
Будемо з'ясовувати. На високоекспертну думку редакції каналу «Мордобій», силу боксера слід оцінювати за двома критеріями – фізичні кондиції та ментальний стан. Почнемо з кукухи Усика.
Perfecto.
Безумовно, постійні переноси бою не можуть не дратувати українця. Та навіть тібетський монах на місці Усика вже б давно порушив обітницю мовчання, щоб сказати Фурі «заїбав». Окрім роздратованості, негативним фактором також є моральна захеканість. Адже Олександр з вересня не вилазить із спортивного залу, а там воняє, ще й перед очима постійно маячить красюк зі своєю недоборідкою. Увесь цей час Усик майже не бачився з родиною та друзями. Плюс, ви уявляєте, наскільки обламує, коли, здавалося б, ось-ось здійсниться мрія усього твого життя, але в останній момент все йде по пизді. Така моральна хуєверть може серйозно просадити мотиваційну складову, у результаті чого замість голодного до перемоги боксера на ринг цілком можливо вийде затраханий циганськими вибриками танцюрист. Але досі Усик демонстрував надзвичайну ментальну стабільність найвищого рівня.
Вообще похую.
Жодного разу українець не дав засумніватися у міцності своїх нервів. Тут напрошувався жарт про яйця, але я стримався. Тому мало ймовірно, що черговий перенос бою якось позначиться на Олександрі. Тепер про фізичний стан. Тут ситуація дещо складніше. Так, Олександр великий професіонал, який завжди грамотно підходить до підготовчого процесу. Немає сумнівів, що його команда докладе максимум зусиль, щоб Усик не здох нахер. Але це вже буде його третій поспіль тренувальний табір. Великого відпочинку у Сашка не було і не буде, а організм людини, як відомо, має властивість зайобуватись. Під час кожного тренувального табору здоров'я боксера переживає дуже великий стрес, після якого спортсмен має довго відновлюватися. Як ви гадаєте, чи встигає Сашко приходити до тями?
Навряд чи. Так, Фура так само двічі готувався до бою, а попереду у нього маячить третій тренувальний табір. Так, але бляха не так.
У тебя хуй в жопе и у меня хуй в жопе. Но здесь есть нюанс.
Справа у тому, що у Сашка набагато більш енергозатратний бокс. Щоб конкурувати з сучасними тролями-важковаговиками, українцю потрібна швидкість суперсоніка та витривалість лисого з Бразерс. Це означає, що на тренуваннях Усик піддається пиздець яким фізичним навантаженням. Якщо б Фура у залі робив хоча б половину із того, що робить українець, то на одного веселого цигана у світі стало б менше. Тобто під час тренувань організм Усика зношується набагато більше, ніж ніздрі Фури під час відпустки. Резюмуємо. Є вірогідність, що у бою з Фурою, звісно, якщо бій відбудеться, ми побачимо найповільнішу та найменш витривалу версію Усика Ева, це по-англійськи. До того ж, не забувайте про солідний вік Сашка. Чи вистачить цього для перемоги над Тайсоном?
А хер его знает.
Загадка. Але, звісно, будемо сподіватися, що команда українця знайде правильний та легальний спосіб добряче підзарядити усатого напередодні головного бою у його кар'єрі.
Ну как ты? Хорошо. Очень хорошо.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.